На що ви готові заради того, щоб почуватися хорошою людиною? Хочу поговорити з вами на цю тему, яка, можливо, буде неочевидна для більшості з вас, але ознаки якої ви можете побачити всюди. І сьогодні на фоні таких прекрасних квіток поговорю про те, що багато чого ми говоримо і робимо не по суті, а для того, щоб почуватися хорошим, так як нам сказали, начебто це добре. Приклад. Ви працюєте на роботі, ви працюєте цілий день, ви не їсте, не відходите в туалет, мучаєте себе фактично 6 годин. І потім можете сказати: я працював, і в мене навіть не було часу поїсти. Хоча в більшості випадків, якщо ви зробите перерву на півгодини на годину, ніхто не помре. Тобто, якщо ви не працюєте буквально в ці моменти, в ці 6 годин, ви не рятуєте життя, тобто ви не працюєте в невідкладній допомозі, або в ці 6 годин ви не тушите пожежу, то в більшості випадків від того, що ви поїсте, ви не станете гіршим працівником і точно не станете гіршою людиною. Але суспільство каже нам, що ви хороші, коли ви працюєте, їбашите, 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 і ви продовжуєте це робити. І коли ви кажете, що ось я так страждав, то це змушує вас почуватися кращими. Або інший приклад, коли ви засуджуєте певні явища, які ви знаєте, що потрібно засуджувати. Ви засуджуєте якісь жарти, які, як вам здається, є надто жорстокими, сумними, або що суспільна мораль умовна, так, вона каже засуджувати ці жарти. І якщо ви їх підтримуєте, або ви підтримуєте якусь людину, яку засуджують інші, то ви начебто отримаєте частину того хейту, тієї зневаги, яка, в принципі, направлена на це явище, людину, слова або так далі. Я вам більше скажу, є люди, які займаються благодійністю, які рятують тваринок, які допомагають іншим людям виключно заради того, щоб почуватися кращими. І це нормально, що цей компонент завжди є у ваших діях, тому що ми щось робимо, щоб почуватися хорошими. Але коли це єдина мета, і коли за нею немає щирого вашого бажання або щирого переконання в тому, що щось правильно або неправильно, то це викликає почуття суцільного лицемірства, нечесності і того, що ви трошечки маєте на собі біле пальто. Мій посил у тому, що потрібно себе вивчати і ставити собі запитання. Я підтримую цю фразу або цю людину, або я працюю, не перериваючися на їжу, тому що дійсно так хочу, тому що в мене є певні об'єктивні обставини, чи просто тому, що я вважаю чомусь, що я буду кращою людиною, що мене схвалять після цього.
Давайте почнемо хоча б з визнання. Я не кажу, що потрібно обов'язково щось міняти і цього не робити. Але визнання було б непоганим. І ми принаймні перестали би брехати одне одному, а почали би визнавати, що так, якісь речі ми робимо виключно заради визнання. І тоді, можливо, ми би не скаржилися і не нили, і не очікували би на співчуття, яке ми вважаємо соціально прийнятним.